There's a cat in the backyard, stares into my eyes, turn me under. And I try not to freak out. I start running and I'm close to the edge. While I'm running, I can hear these voices, and I start to think of all the things I should have said. Feeling passionate, I'm getting closer. Chasing desperate to catch me, take me over.
І ось тут вже наповнений звук. Ваші оплески. Ваші оплески вихованцям Skyline Dance School Studio. Дякуємо. Дівчата, то було без перебільшення фантастично. І а, давайте, якщо ви погоджуєтеся зі мною, що це було дуже-дуже по-дорослому, то дайте дівчатам ще оплесків, будь ласка. Дякуємо. Ну і, власне, іще одну хореографічну композицію у виконанні е, цієї хореографічної школи ми з вами побачимось. Е, вже артистки на сцені. Тож ваші оплески, будь ласка.
Skyline Dance School сьогодні беруть участь в нашому благодійному мистецькому марафоні. Дякуємо абсолютно всім, і дівчатам, і тренеру Олександру. Дякуємо тобі, друже. Ну і заодно е, дякуємо за те, що як і наші глядачі також не проходять повз наші скриньки для донатів. Нагадаю, що ми збираємо на потреби четвертої Т Б Р. Е, військовослужбовець якої Роман Почеп сьогодні з нами вже був на нашій сцені. Ну і ми так ще е, не втрачаємо надії, що, можливо, ще з'явиться. Хто знає. На марафоні, можливо, абсолютно все. Ну а зараз, е, як ви вже помітили, сьогодні не те, що переважає, а тільки фактично живий звук на сцені Дмитро, Дмитро Пилипенко. Власне, Дмитро, я пам'ятаю, що ти просив не казати, що е, словосполучення фронтмен гур-, гурту «Моря» на твоє прохання. Пані та панове, Дмитро Пилипенко, гурт «Моря» на нашій сцені.
Вау!
Оплесками давайте зустрінемо. Дмитре, друже, тобі слово.
Неймовірно, дякую. А, та що? Буду співати і грати. Все. Я думаю, що ви першу пісню точно маєте знати. Ну, бо інакше у вас мають відібрати паспорт, ну, якби, якщо ви її не знаєте. Вот. А другу, е, з другою, можливо, щось трошки пограємося. Окей, то буде потім. Зараз чекнем, да? Можна ще трошки більше реверу. І мені трошки, бо я дуже люблю реверберацію, це дуже прикольна штука. І дуже не люблю ділей, бо коли лажаєш, воно повторюється кілька разів. І ти такий, блін. А якщо з ділеєм, то це блін, блін. От. Як я малим спирався на Навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя. Мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Червоне то любов, а чорне то журба.
Уф, не забув. Бо я думав, що я переплутаю всі акорди, в мене така біда. А ще всім, у кого алергія на амброзію, привіт, я з вами. От. Порадьте потім, якщо мене десь знайдете, які ви приймаєте засоби, щоб її не було. Окей, а друга пісня, друга пісня. Дуже довго не було дощу вообще в Полтаві, і не тільки в Полтаві. Якщо хтось колись чув, а я знаю, що є Ден, е, звукач, який сьогодні робить красивий звук, і не тільки він, а вся команда. Дуже дякуємо всій команді, яка зараз нам допомагає в тому, щоб все це звучало. Подякуємо оплесками. Супер. Е, так от, він точно знає, бо він нам допомагав е, в групі, от коли ми грали. А зараз у нас все менше і менше цивільних і все більше і більше військових в групі стає. Ну, такі часи, тому поки я можу грати, я граю. І дякую вам за те, що ви слухаєте, за те, що ви чуєте, за те, що ви підтримуєте. І сподіваюся, що воно вам якось десь резонує, і ви такі трошечки якби підзарядились і розумієте, що попереду ще багато роботи, і ми її всю переробимо. Так от, дощу не було, зараз спробуємо. Раніше така тема працювала. Коли ми цю пісню співали з хлопцями, у нас було четверо, там, може, трошки швидше воно доходило. От, але коли ми її співали, то буквально там кілька днів, протягом кількох днів, ну, починався дощ. Давайте попробуємо, але для цього треба одну темку. Там є в приспіві місце, де треба співати дощ слово. І якщо ми всі його будемо співати, я думаю, що трошки швидше піде дощ. Пробуємо чи ні? Тільки дивіться, там не просто типа дощ, а там дощ. Типа на два таких розбито склади. Годиться? Давайте спробуємо. Я кажу дощ, і ви такі дощ. Пробуємо. Дощ. О, нормально, годиться. Окей. Ну це в приспіві. Я кажу слухай.